Добрий день, любі малята! Дуже рада зустрічі з вами у цей зимовий день. І запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Геометричні фігури живуть у країні математика і запрошують нас у гості. Перш ніж відправитися в подорож, давайте перевіримо, а чи знаєте ви геометричні фігури?
Круг, овал, трикутник, квадрат, прямокутник, ромб.
Я впевнена, що ви всі добре знаєте геометричні фігури. Перше завдання. Знайди фігуру за описом. Схожий дуже на яйце або на чиєсь лице, диню, огірок зелений, кульку на шнурку у мене. Коло приплюснутим стало, називається? Так, діти, це овал. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, одинакової довжини, а сусідні рівні. Так, діти, це прямокутник. Жодного кута не маю. І на блюдце схоже я, на тарілку, і на кришку, на кільце, на колесо. Що ж я таке? Так, діти, це круг. Олівець Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Так, діти, це трикутник. Він давно знайомий мій, кожен кут в ньому прямий. Всі чотири сторони одинакової довжини. Так, діти, це квадрат. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Так, діти, це ромб. Завдання номер 2. Чарівні перетворення. На зразку ви бачите лісових звірят, викладених з геометричних фігур. Це вовк, заєць, ведмідь та лисиця. Починаємо працювати. Викладаємо ведмедя із кружечків різного розміру. Ось такого ведмедика виклала я. А тепер ви за зразком викладіть інших звірят – лисичку, вовка, зайчика.
Завдання номер 3. Знайди найкоротшу доріжку. Ми покажемо нашим звірятам найкоротший шлях через ліс. А як знайти найкоротшу доріжку? Вірно, її треба виміряти. А вимірювати ми будемо за допомогою умовної мірки. Умовною міркою може бути цеглинка, олівець, лічильні палички, смужка паперу або конструктор. Сьогодні ми будемо вимірювати смужкою паперу. При вимірюванні треба дотримуватися певних правил. Беремо умовну мірку і прикладаємо. Головне, щоб вона підходила нам за розміром. Починаємо ми зліва. Слідуючу ми прикладаємо до кінця першої смужки. Виклали. Тепер порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Для верхньої доріжки ми використали 5 умовних мірок. Ставимо цифру 5. Зараз будемо вимірювати середню доріжку. Теж починаємо зліва. Слідуючу умовну мірку ми прикладаємо близенько одна до другої. Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Для середньої доріжки ми використали 4 умовні мірки. Ставимо циферку 4. Вимірюємо нижню доріжку. Теж починаємо зліва. Викладаємо умовні мірочки.
А тепер порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Нижню доріжку ми використали 5 умовних мірок. А тепер поглянемо, яка ж доріжка найкоротша? Так, вірно, та доріжка, де ми використали 4 умовних мірочки. Це середня доріжка. Нашим звірятам треба вирушати через ліс середньою доріжкою. Наша подорож підійшла до кінця. Ми з вами гарно попрацювали, виконали всі завдання. Я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!